Чернівці матимуть воду до четверга. Чернівецькі студенти зайняли місця депутатів обласної ради. День гідності та свободи в Чернівцях. Вітаю вас на п'ятому каналі. Журналісти інформаційної передачі «Місцевий час» готові розповісти про останні події в Чернівцях та області. В студії працює Людмила Григорчук. Президент України Петро Порошенко підписав указ про відзначення щорічно двадцять першого листопада Дня гідності та свободи. Сьогодні в Чернівцях цей день відзначали з відповідними урочистостями. Поклали квіти до могил героїв, які загинули на столичному Майдані та в зоні АТО, провели марш гідності та свободи, а ще організували народне віче. Буковинці, котрі долучилися до цих заходів, вірять, що надто дорогою ціною та зміни в Україні лише починаються.
Рік тому розпочався Євромайдан. Однією з перших прагнення українців до європейського кращого, врешті людського життя, підтримала студентка Леся Вакарюк.
Я була на Майдані чотири місяці, тобто від початку і до кінця. І ви знаєте, найбільше, напевно, було <clears throat> болючіше вісімнадцяте лютого, тому що я стояла там під Маріїнкою і там і була поранена. І я ніколи не пожалію про цей вибір, і він, він, напевно, змінив мене, змінив моє бачення. Я не розчарувалася і ніколи не розчаруюся. Я буду прагнути далі змінити країну.
Кожен з них, як і наша героїня, прийшли на марш гідності та свободи, аби нагадати, що ми не маємо права забувати події, котрі розпочалися двадцять першого листопада. Тоді навіть жінкам довелося стати мирними воїнами і виконувати невластиву для слабкої статі роботу.
Яка була робота? Треба було мішок занести з чимось, то на спину мішок і тащили, тягла. Це була робота теж у палатку, бо не всіх пускали в штаб. Мішки носила, вночі чергувала, на матрасі спала, вкрившись шубою. Більшості зручно сидіти вдома, дивитись телевізор, сидіти у ресторанах, генделиках і робити вигляд, що нічого не сталося.
Перезавантажено парламент та обрано нового президента. Україна продовжила шлях євроінтеграції. Але революції гідності не завершено, вважають її учасники.
Тому якби наш головний обов'язок. Основна мета Революції Гідності – це провести повну люстрацію в усіх сферах, тобто не тільки владі.
Своєю акцією хочемо показати, що власне без нас цих змін не відбудеться. І якщо будемо продовжувати і далі робити якісь кроки щодо того, щоб змінити це, то це відбудеться. Перше, що ми хочемо, це, звичайно, щоб провелася реформа самоврядування, відбулася децентралізація влади, щоб був прийнятий нове виборче законодавство.
А ще вважають, необхідно реформувати судову та правоохоронну системи. Активісти маршу гідності та свободи рушили вулицями Чернівців і завершили свою ходу на центральній площі і доєдналися до тих, хто прийшов на народне віче.
Ще нам, браття українці, усміхнеться доля, згинуть Наші вороженьки, як роса на сонці.
Ольга Андрійська, Ярослав Левицький. Місцевий час.
Чернівецькі студенти зайняли місця депутатів обласної ради. У сесійній залі так провели громадські слухання про Революцію Гідності та реалізацію ідей Майдану.
Політики, вони почали забувати, що вони народні депутати, від слова народ. Вони почали думати про себе, вони почали забувати про те, що закон один для всіх, і кожен заслуговує на гідне життя.
За євроінтеграцію України і проти свавілля політиків рік тому студенти розпочали Євромайдан у Чернівцях. До будинку із левами вони потрапити не змогли. Сьогодні зайняли місця депутатів у сесійній залі, щоб провести громадські слухання, згадати про революційні події і їхні наслідки нині.
Найбільше, напевно, радість сьогодні, ну, це, звісно, перше, це імпічмент Януковичу і, власне, підписання угоди про асоціацію з Європейським Союзом. І, звісно, найбільше розчарування це те, що Янукович поки що не покараний, його не заарештовано, і всі, хто був причетний до побиттів на Майдані, власне, сьогодні ще не покарані. Це означає тільки те, що нам є що робити.
Чимало активістів Майдану нині є волонтерами і допомагають солдатам на Сході. Кажуть, Майдан – це не тимчасова акція, а стан душі. Це сила єдності народу, яка здатна змінювати цілу країну.
Зараз, як наші воїни там на Сході, це, це страшно подумати, як це має бути. І надія тільки на народ, на вор- на волонтерів. І я рада, що пройшов рік, а люди не перестають допомагати. Як, як це було рік тому, коли ми всі збиралися гуртом, і зараз пройшов рік, час пройшов, люди далі дають гроші, допомагають чим можуть.
Я думаю, що багато людей, можливо, розчарувались, втратили віру, але ми не маємо права, тому що люди, які загинули за нас, ми зараз маємо жити за себе і доживати це життя за них. І тому я хочу вам нагадати, що якщо не ми, то хто? Ми будуємо свою державу.
Майя Гуменна, Ярослав Левицький. Місцевий час.
Змучені, виснажені, але впевнені та вільні. Такими бачили художники учасників Євромайдану. На Революції Гідності народилися тисячі світлин, які стали відомими не лише в Україні, але й у світі. Адже в них так багато емоцій, так багато правди та сили. Зараз у Чернівцях перебуває виставка «Обличчя свободи. Майдан» фотохудожника Ігоря Гайдая в обласній бібліотеці імені Михайла Івасюка. У листопаді-грудні виставка побуває у кількох містах України разом із мандрівним фестивалем документального кіно про права людини DocuDays ю ей. Виставка була і за кордоном у Лондоні, Берліні, Нью-Йорку. Зокрема, у Берліні частину фотографій долучили до постійної експозиції музею Берлінської стіни.
Люди, яких я знімаю на Майдані, та вони були з усіх куточків країни. Ми обов'язково питали людей, звідки вони, якщо ми там знайомилися з ними. І там були люди з усіх куточків абсолютно.
І вони представляли там, можна сказати, нашу країну в повному такому своєму колориті. І, і зараз фестиваль теж простягає до них руки, до цих людей, до їх представників, до їх знайомих.
Чернівці не відключатимуть від водопостачання найближчим часом. А от чи матимуть городяни воду у своїх домівках і надалі, вирішуватимуть на сесії міської ради. Такі рішення прийняли під час наради, в котрій взяли участь керівники водоканалу і обленерго, чернівецький міський голова, чиновники і депутати. За попередньою домовленістю ціна питання – три мільйони гривень. Саме таку суму має ка пе «Чернівці водоканал» сплатити ПАТ ЕК «Чернівці обленерго» до кінця року. два мільйони сто тисяч, принаймні так планується, будуть кошти водоканалу та фінансова допомога від Калинівського ринку, де від знайти ще дев'ятсот тисяч вирішуватимуть депутати. Лише незалежні експерти та прокуратура можуть розв'язати вузол непорозумінь та взаємних звинувачень двох сторін в історії з будівництвом на проспекті Незалежності сто тридцять один. Нагадаємо, мова йде про будівництво торгового центру замість житлового будинку. Виступили проти такого порушення місцеві мешканці та депутати міської ради. Натомість представники забудовника стверджують, що вони просто ще не встигли звести будинок, а це лише перша черга цілого комплексу.
Дана земельна ділянка була надана саме для ну, якби концепції, спальний район, мікрорайон. Раптом виникає багатоповерхова комерційна споруда на десять тисяч квадратних метрів території, там порахували, от, то виникає певна небезпека.
Це перша черга комплексу будівництва, тобто який складається з п'яти черг будівництва.
Це комплекс, по-друге, яке згідно закону
На даній земельній ділянці другою та четвертою чергою будівництва має бути житло.
Депутати, члени комісії Чернівецької міської ради підготували звернення до прокуратури з проханням перевірити діяльність Державної архітектурно-будівельної інспекції з цього питання, до депутатів Верховної Ради України, до виконуючого обов'язки керівника О Д А з метою контролю та перевірки діяльності забудовника та Державної архітектурно-будівельної інспекції.
Більшість мостів та доріг на Буковині потребують капітального ремонту, але навряд чи найближчим часом їх зроблять. Чому в програмі «Суть речей» на станції еф ем розповів керівник служби автомобільних доріг Ігор Гах. За його словами, цього року на утримання, поточний ремонт та погашення заборгованості з потрібних п'ятдесяти п'яти мільйонів гривень надійшло лише тридцять шість.
Але не все, на жаль, залежить від того, що більше детально говорити, викладені форми, да, по яких треба розраховувати.
Тож про якісну роботу дорожників говорити не можна. Через брак коштів, які до того ж затримуються, деякі громади та підприємці за свої кровні купували асфальтно-бетонну суміш.
Тому що
Усього це тисячу тонн. Не кращі прогнози в керівника служби автомобільних доріг і на наступний рік.
план на цей рік передбачено двадцять вісім. Ну, а інші... На п'ятнадцятий рік на сьогоднішній день ми не маємо жодної прив'язки до можливого фінансування. Наші пропозиції ми кожен рік готуємо, поновлюємо ці пропозиції, але, ну, на жаль, коли тобі доводять сорок сім мільйонів, там, чи навіть сто шість, але вони знову ж таки на бумазі, то ну, ці пропозиції просто переходять з року в рік і доповнюються іншими.
Так як дороги краще не стають.
Це все, що ми встигаємо розповісти на цю годину. Більше інформації знайдете на наших офіційних сторінках в соціальних мережах Facebook та Однокласники. Всі випуски новин можна побачити на каналі інформаційного агентства АСС на YouTube. Всього доброго!